Вітаю, шановні глядачі. Це телеканал ДніпроTV. В студії зараз Світлана Астахова та з нами на прямому зв'язку політтехнолог Тарас Загородній. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру і погодилися відповідати на наші питання. Що хотіла з вами обговорити? Угорщина заявила, що заблокує надання кредиту в розмірі тридцять п'ять мільярдів євро, запропонованого Європейською комісією для підтримки нашої нашої країни. Чому вони знов це роблять? Чому знову вони блокують нам допомогу?
Ну, там багато питань. В дійсності Угорщина, ну як вам сказати, Угорщина е, є об'єктивні фактори, є суб'єктивні. Об'єктивні фактори, що Угорщина досі країна, яка живе минулим, вона ніяк не може змиритися, що в тисяча дев'ятсот двадцятому році е, королівство Угорщина втратило дві третини своєї території. Е, це частина Румунії, частина Хорватії, частина України, Словаччини в тому числі. Тому вони так себе поводять, що начебто всі вони їм винні, і тому вони активно це користуються, використовуючи такий ресентимент. А тут Орбан, використовуючи цей ресентимент, тримається в тому числі при владі і використовуючи можливості будувати стосунки з Китаєм, Туреччиною, Москвою та цьому з Брюсселем, ну, викачує ресурси для себе, для своєї партії. І тому він завжди знаходить різні приводи для того, щоб блокувати допомогу Україні, для того, щоб заробляти собі очки як в очах Москві, так і в очах Брюсселю в тому числі. Тому що ми повинні розуміти, що я впевнений, що в країнах Європи є багато країн, які теж не дуже хочуть давати Україні грошей, але самі вголос не можуть це сказати, роблять це через Угорщину. І тому Угорщина завжди буде так до нас ставитись, і ми повинні розуміти, знову-таки, що Угорщина теж не хоче, щоб Україна наближалася до Є С, тому що це перша країна, яка в дійсності постраждає від зближення України в Є С, тому що виробництво почнуть переносити сюди, більш перспективна країна і багато чого іншого. Ну, звичайно, Орбан суміщає приємне з корисним. І гроші вибиває їм перед Москвою, е, малюються, йому там знижки дають на нафту, на газ, там АЕС будують та багато чого іншого.
Але в той же час виглядає так, наче більшість країн Є С, вони насправді підтримують швидке схвалення цього кредиту, на відміну від Угорщини. А Угорщина наполягає на відтермінуванні до п'ятого листопада. Тож поясніть, будь ласка, чому саме ця дата?
Вибори президента С Ш А. Е, тому що вони сподіваються, вони ж ще не знають, вони не знають, хто буде зараз президентом. У Орбана гарні стосунки з Трампом, а, і тому він е, хоче теж продемонструвати, що він може бути, що у нього є особливі стосунки там з Трампом, да? Е, і тому він Хочу подивитися, хто там буде переможець. Вони сподіваються, що буде Трамп. І це, до речі, дуже висока ймовірність. І е, тому прив'язуються до, до цієї дати, а потім знайдуть то інший привід, ну і так далі. Вони максимально хочуть використати свій вплив і механізми в Є С.
Тобто після проходження виборів в С Ш А бути впевненим у тому, що більше таких блокувань не буде, ми не можемо.
Ні, вони завжди так будуть робити. Я думаю, що Україні теж, знаєте, треба е, вже, знаєте, добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добре слово. Дати зрозуміти бізнес-структурам Угорщини, які працюють в Україні, е, що якщо і далі ваш уряд так себе буде поводити, що з вашими контрактами може статися. Я б давно вигнав, наприклад, О Т П банк, який працює в Росії, до речі, а це угорський банк нашої країни. А потім в обмін на те, що ви почнете нормально себе поводити, ми почнемо запускати ваш бізнес. Якщо будете, <laughs> тобто, то тільки так, це, такі люди тільки таке розуміють, такий тон розмови.
А от скажіть, будь ласка, ви кажете, що Будапешт, він не зацікавлений, щоб Київ, щоб Україна були в Є С, як і багато, на жаль, країн наших сусідів. Невже сама економіка, розвиток в Угорщині, він набагато кращому стані, ніж ми, вони там, а ми тут?
Ну, звичайно, краще. Вони дотації з Є С отримують, з Туреччини вони інвестиції отримують, з Китаю отримують інвестиції. Тобто там, ну, Орбан крутиться. Тут слід визначити, що він е, знижки з Росії вибиває на нафту та газ і всім розповідає, і розповідає своєму населенню, як він про них дбає. Е, тому він якраз альтернативи собі і вибиває. Якщо ви там не даєте, то ми беремо там і далі торгує своїм впливом. В Москві він розказує, які у нього гарні стосунки в Є С зі всіма, як він може бути корисним. В Китаї те саме робить, а в Є С розповідає, що він може, якщо потрібно, він може вийти на прямий контакт з Сі Цзіньпіном чи, наприклад, з Ердоганом, чи з цим, чи, наприклад, з цим, з росіянами. Так що він там достатньо грамотно себе поводить.
В Сполучених Штатах заявили, що стурбовані стабільністю цього плану кредитування, от з огляду на те, що санкції Є С щодо заморожених активів Р Ф, які мають підтверджувати той кредит, мають продовжуватися кожні півроку одноголосним рішенням всіх країн-членів Євросоюзу. Тобто це, що от будь-якої миті всього одна держава...
Ні, ні, а отут, да, а отут Орбан досить хитро себе поводить. Він знає, де треба переходити червону лінію, де не треба переходити червону. Він взагалі, якщо дивитися його голосування, в, наприклад, в ООН, він всі проукраїнські позиції підтримує, жодного разу він так не робив. А, і він розуміє, де треба голосувати, а де не треба голосувати, а де каву треба попити, як він зробив, коли вирішилось питання прийому України, ну там початок перемовин.
Тут він дуже, те, знаєте, те, що, те, що Аристотель ще називав political animal, тобто він політична тварина, ну, в гарному розумінні, він політик, людина влади, і він розуміє, де треба переходити межу, де не треба переходити межу. Він може потримати там ці гроші, потім сказати, ну добре, ви мене повмовляли, а я, а що мені за це буде, так, а буде те, ну добре, я тоді починаю це робити. Там він не, не, не так лінійно в дійсності діє, у нього е, там є своя стратегія, і вона достатньо успішна для нього. Поки що.
А поясніть, будь ласка, то, що Брюссель запропонував продовжити термін дії заморожених активів з шести до тридцяти шести місяців. Доступними словами, що це дасть?
Е, ні, ну мається на увазі, що ці гроші, які ну, давайте так, основні гроші, які заморожені, от ми часто чуємо е, слова триста мільярдів, а це ж в основному знаходяться вони в Європі. А, і вони там заморожені, вони в Бельгії в основному всі знаходяться, і це у Росії немає можливості забрати ці гроші. І, е, звичайно, що продовження цих санкцій дозволяє говорити, що ну от, от Росія не зможе їх повернути і зможе скористатися, наприклад, для фінансування своєї оборонки. І тому така от спільна позиція, яка полягає в тому, що давайте вони будуть заморожені там, ну, на час, там, невідомо, там війни, де до війни, до кінця, скоріше за війни буде заморожена, вона, звичайно, дуже важлива, тому що, ну, росіян не буде ресурсу для того, щоб підтримувати свою економіку.
А далі, тобто така програма «Оптимізм», що е, в якийсь момент цей кредит буде погашений цими активами, які зараз заморожені. Тобто Україна і не має буде, буде потім сплачувати ці гроші.
Ну, це таке слизьке питання. Ну, по-перше, ми повинні виходити з того, що три, це триста мільярдів з базового сценарію ніхто нам віддавати не збирається з різних причин, як би там не розповідали європейці. Ні, американці часто говорять, що ці гроші треба забрати. Але є нюанс, що гроші не, <laughs> не у американців, а у європейців. Але вони не палають бажання це робити, тому що е, вони роблять все для того, щоб єврозона була дуже привабливою для е, інвестицій. Тому всі пристойні та непристойні країни та люди тримають свої активи в євро. Тому що, на відміну від американців, які використовували саму присутність людини чи країни в зоні євро, використовували в якості політичного інструменту тиску на країн чи людей. А європейці так не роблять. І тому вони, ну, категорично не хочуть віддавати ці гроші. Там є і юридичні перестороги, тому що є таке розуміння, як суверенітет над цими грошима у держав. І тому вони намагаються не віддавати ці гроші і, скоріше за все, не дадуть. Самі, а от відсотки на ці, на ці активи, так, вони знайшли якусь юридичну рамку. Коли ми коли нам говорять, що під заставу оцих от там тридцяти п'яти мільярдів, це ж відсотки на, на кредит, а не саме, а не на само ціле кредит. Але тут є нюанси. Ну, ну, давайте так, ми не повинні зараз турбуватися Візьмемо гроші, що як будемо віддавати, не віддавати. Гроші це і борги це часто питання політики, і це питання перемовин. Ну, для прикладу, наприклад, Польща в вісімдесят дев'ятому році мала борги перед ем ве еф та іноземцями біля тридцяти мільярдів доларів. І їм списали ці гроші. Просто списали гроші, тому що було політичне рішення Сполучених Штатів Америки, що Польща і Європа, що Польща повинна бути вітриною для країн Східної Європи. Ну, в нинішніх цифрах полякам списали шістдесят мільярдів доларів. шістдесят мільярдів доларів списали, тому що це було політичне рішення. Так і ми. Зараз нам потрібні ресурси забирати, де дають, а далі це потім ідуть відтермінування, потім реструктуризації, потім багато чого там ще буде відбуватися. Це не означає, що ми наступного дня повинні будемо все віддавати.
Ну добре, тобто, якщо, дасть Бог, дадуть, нам треба думати про те, щоб правильно використати ці гроші.
Так.
Наскільки вони ретельно можуть допомогти нам у покращенні нашого економічного стану і, на вашу думку, на яку сферу, на якісь, може, галузі треба в першу чергу прямувати ці ресурси?
Ну, ці гроші йдуть в основному в соціалку, вони не йдуть на безпосереднє фінансування, е, е, безпосереднє фінансування оборони, це за рахунок українських податків. Е, хоча, звичайно, це таке, знаєте, наївне питання. Ну, е, наприклад, дається на соціалку, е, пенсіонер сплачує податки з цих грошей, а потім з цих грошей фінансується армія. Ну, тобто тут таке, <laughs> знаєте, не напряму, це в дійсності фінансування дефіциту бюджету дозволяє е, уникнути колапсу бюджетного в Україні, і це дуже добре.
А є якісь у нас обмеження, тільки от ми маємо витрачати на соціальну сферу, так?
Так, да, там, там певний перелік е, порядку. Коли дають гроші на армію, вони це говорять. Ну, наприклад, британці нещодавно дали кредитну лінію на чотири мільярди фунтів, наприклад. Да? Вони відверто сказали, це на закупівлю зброї. От в рамках цих грошей закупаю, закупляємо зброю, мовно кажучи. А коли даються як кредити там, від Світового банку, ем ве еф і все інше, це на фінансування соціальної структури, витрат, в першу чергу, бюджету.
Протягом цього часу повномасштабного вторгнення, поки триває, ми кожен рік чуємо, що ситуація все гірше, про втому, про відсутність необхідної кількості допомоги. Ви спостерігаєте те ж саме в цьому сезоні, в цьому року, в році все гірше, ніж в попередньому?
Стосовно чого, наших партнерів, да?
Підтримка, під, підтримка нашої країни в даному случаї, як ми з вами говоримо, це я говорю про гроші.
Ну, давайте так, давайте так. Ми повинні чітко і ясно донести нашим партнерам, що ваша втома – це не наша втома. Да? Тобто українці гинуть за те, щоб ви втомлялися, а не зараз не бігали з-під російських танків.
І донести партнерам, що наступну річ, що Україна захищає ваше життя. І давайте платіть за це, за безпеку. Це ви платите за свою безпеку. І не треба нам розповідати, наскільки ви втомились. Якщо там хтось хоче втомитися, да, і починати думати, особливо не будемо пальцем на Берлін показувати, думати, що зможе торгувати з Росією на кістках українців, як вони хочуть зробити, то донести до Берліну просту річ і до європейців. Ми знаємо, де знаходяться ваші активи в Росії, які не вийшли, і якісь хулігани можуть їх довбати дронами. І е, е, до е, цих е, е, торгівлі як до цього не буде. І поставити умову. Тільки цих хуліганів Україна обов'язково знайде, тільки коли Україна стане членом Є С та НАТО. І тому пришвидшуйте це питання швидше. Тоді я вас запевняю, от, от, от таку розмову <laughs> Захід розуміє, а таку нормальну пацанську розмову. А то, знаєте, влаштовують нам це як е, компостування мозку, що там хтось що втомився і так далі. Платіть за свою безпеку, не треба нам розповідати, як ви там втомилися.
От що ми ніколи не втомлюємося, так це спілкуватися з вами. Дуже цікаво. Дякую, пане Тарасе, за ваші ґрунтовні відповіді. Це експертний аналіз. Ситуація дійсно доволі, доволі складна, але ваша думка дійсно допомогла нам краще зрозуміти, що відбувається і з чим стикається Україна, в тому числі і на дипломатичному полі. Дорогі, дорогі глядачі, на цьому ми завершимо зараз наше обговорення. Ви обов'язково дивіться телеканал ДніпроTV. У нас багато цікавої інформації, багато цікавих експертів та спікерів. З вами була Світлана Астахова. Бережіть себе.